In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Pax vobis.
Мир вам і з Духом Твоїм.
And this is the point where we begin the canonization ceremony. As you said, Cardinal Angelo Amato, prefect of the Congregation of the Causes of Saints.
Зараз кардинал Анджело Амато, префект Конгрегації про культ святих,
Said,
Most Holy Father,
просить папу про початок канонізації.
Sancta Mater Holy Mother Church earnestly beseeches Your Holiness
Catalogo Sanctorum
to enroll blessed
et tamquam ab omnibus Christi fidelibus pronunciari Beatos
Ваше святосте, Свята Церква наполегливо просить вас зарахувати Йоанна 23 та Йоанна Павла II до спільноти святих, щоб саме такими вони
Blessed John the 23rd and John Paul II among the saints, that they may be invoked as such by all the Christian faithful. Let us lift up our prayers to God the Father Almighty through Jesus Christ, that through the intercession of the Blessed Virgin Mary and all the saints, he may sustain with his grace the act which we now solemnly undertake.
вшановувалися серед усіх християн. Папа Римський відповідає: дорогі брати, вознесімо наші молитви до Бога Отця Всемогутнього через Ісуса Христа, щоб за заступництвом непорочної Діви Марії та всіх святих Він підтримав своєю благодаттю те, що ми маємо намір вчинити.
we're asked to observe a moment's silence now and to contemplate the flag what we've just heard.
We ask you, Lord, graciously to accept the prayers of your people, that our devoted service may be pleasing to you and contribute to the growth of your church through Christ our Lord.
І молиться: Господи, почуй, просимо Тебе наші молитви, щоб усе, що своїм служінням ми здійснюємо, стало Тобі угодним і сприяло до зростання Твоєї церкви. Через Христа Господа нашого.
And the second petition follows immediately.
Амінь.
Most Holy Father, strengthened by unanimous prayer,
Продовжується діалог. Кардинал Амато просить: Ваше святосте, Свята Церква, воз'єднана однодушною молитвою, наполегливо просить вас знову зарахувати цих виняткових її синів до
Holy Church more earnestly beseeches your Holiness to enroll these, her children, among the saints.
Spiritum vivificantem
спільноти святих.
Let us then invoke the Holy Spirit, the giver of life, that he may enlighten our minds, and that Christ our Lord may not permit his church to err in a matter of such importance.
А папа промовляє: взиваємо Святого Животворного Духа, щоб Він осяяв наш розум, а Христос Господь не дозволив своїй церкві помилитися у настільки важливій справі.
And in fact, we take those words literally, invoking the Holy Spirit through the beautiful hymn, Veni Creator Spiritus.
І зараз хор співає до Духа Святого, співає гімн Veni Creator Spiritus. Прибудь, Духа Святий, зійшли з неба взяти світла Твого струмінь.
Прийди, Отче вбогих, давце ласк дорогих, прийди, світло сумлінь, наймиліший з гостей, о солодка радосте, ніжне освіжіння, в праці охолода, в спеку жива вода, в плачі ти розрада, світло найсвятіше, серця наші втіши, підай твої сили. Без подиху твого немає нічого, лише біль і терни. Обмий нечистоту, черствим дай охоту, лікуй серця рани. Нагні те, що горде, зігрій серце тверде, веди заблукалих, дай же твоїм вірним, всім серцям покірним, семикратні дари. Дай серця відваги, вінець перемоги, дай щастя без міри. Амінь.
There was a question from one of our viewers why the banners, if you will, the images are unveiled already. Shouldn't there be an unveiling? And that unveiling takes place at the beatification.
Хочу сказати, що будемо тричі просити Папу Франциска про проведення цієї Євхаристії.
Since they're already known to the world, the sanctity now to be proclaimed in the canonization is not a secret.
Отець Федеріко Ломбарді, який є речник Папи, вчора об'яснив, що хоче Папа Франциск підкреслювати цим, що тричі треба просити його про канонізацію цих пап, хоче підкреслити важливість цього моменту для всієї церкви, що
The world sees this beautifully and these wonderful images, radiant images of these two soon-to-be proclaimed saints of the Catholic Church.
These are some of the dignitaries, heads of state in attendance.
тричі церква просила, умоляла Бога про канонізацію цих святих.
Some of the dignitaries, heads of state in attendance here present, 24 royals or heads of states, state prime ministers, and Pope Benedict, or Pope Francis now.
Зараз і кардинал
It's hard for me to stop saying that.
ще раз просить папу: Ваша святосте, Свята Церква, покладаючись на обітницю Господню,
Pope Francis about to begin.
Sancta Ecclesia Domini promitto dixa Spiritu Veritatis et sempiternum, qui omni tempore supremum magisterium erroris et regnat.
обдарувати її духом істини, який у кожну епоху захищає її найважливіші вчення від помилок, просить вас з великим клопотанням
Preparer,
Instantissima supplicat
зарахувати цих її синів до спільноти святих.
most earnestly beseeches your holiness to enroll these, her elect, among the saints.
Ipsius electos In Sanctorum Catalogum referat.
Now the solemn moment in which the Holy Father pronounces the formula of canonization.
А зараз Папа Римський проголошує канонізації.
Ad honorem Sanctae et Indivisibae
For the honor of the Blessed Trinity,
На славу Пресвятої Трійці,
the
exaltationem
задля честі християнської віри
exaltation of the Catholic faith,
et vitae
і збагачення християнського життя,
and the increase of the Christian life by the authority of our
autoritate Domini
владою Господа нашого Ісуса Христа, святих апостолів Петра і Павла та нашою, після глибоких роздумів, неодноразово взиваючи Божої допомоги та врахувавши погляди численних наших братів у епіскопському сані, проголошуємо і встановлюємо святими блажених Яна XXIII та Яна Павла II, а також зараховуємо їх до
Lord Jesus Christ and of the holy apostles Peter and Paul, and our own, after due deliberation and frequent prayer, divine assistance, and having sought the counsel of many of our brother bishops, we declare and define Blessed John the 23rd and John Paul II to be saints. We enroll them among the saints, decreeing that they are to be venerated as such by the whole Church.
Inter sanctos pia devotione requiem vere, in nomine
спільноти святих, встановлюючи, щоб вони гідно вшановувалися як святі.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бачимо, як народ хотів виразити свою вдячність і свою радість за канонізацію.
And with that simple and profound declaration, Saint John Paul II and Saint John the 23rd are official.
Ми можемо чути і бачити на екрані.
Beautiful moment. And this crowd burst into applause. You can hear it all the way down at the Assembly there.
Можна уже сказати, що Ян Павло II і Ян XXIII, вони вже є святими. Церква проголошувала їх святими.
And it's remarkable in this canonization formula that we mentioned Saints Peter and Paul.
Це є офіційні ікони нових святих.
We go all the way back to that very beginning of the church here in Rome. This spot, St.
Церква сьогодні встановила культ до них,
Peter's, is, we think historically is the place where St. Peter was actually crucified himself upside down.
культ до святих Яна Павла II і Яна XXIII.
The bones of Peter there, I think, have been discovered under the main altar in St. Peter's itself. So this is a moment that really unites the whole history of the Catholic Church.
Багато людей протягом років чекали на цей момент, коли можна буде вже офіційно їх врахувати святими і молитися публічно їм.
And there they are, John the 23rd. You saw John Paul the Great just before him. Now these are the relics that are being brought forward, I believe. It's a candle, but I believe there's a procession of the relics that is to take place.
Хор зараз співає: «Прославляйте Господа, співайте Господу».
You see Pope Benedict there under screen,
Це є Псалом 32. «Лікуйте праведні Господі, правим хвала личить.
singing along with the crowd.
Співайте йому нову пісню, грайте на струнах добре, гучно. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерті і живити їх у голоднечі.
Yes, this is the procession of the relics, and they're going to be brought forward to the altar.
Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаємо.
John Paul II's relics, this is his blood, which was also used during the 2011 beatification ceremony.
Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе.
John the 23rd, there's a bit of his skin taken when his body was exhumed for his 2000 beatification. So those are the two relics that are now making their way forward.
Зараз підходили до папи з мощами нових святих.
And the relic, talk for a moment about relics for those maybe outside of the church. This is really a touchstone of faith, and they're venerated as such.
Конкретно
Christianity is incarnational religion.
мощі
Christ became man and sanctified all of humanity as a result.
Яна Павла II тут бачимо зараз, це є капелька його крові.
The baptized who receive the grace of regeneration, their bodies are made holy by the presence of the Holy Spirit.
А мощі Яна 23 це є кусочок його тіла, його кожи.
So the mortal remains are holy and we venerate them. And now the Pope will kiss the relics it's a sign of devotion. There's nothing macabre about relics. Relics are, in fact, a sign of confidence that what Christ said, that when he returns at the end of the ages, the bodies of all saints will be reunited with their souls and they will go to live forever in the New Jerusalem in heaven.
Церква шанує мощі святих, тому що читаємо в Святому Письмі, що наше тіло є храмом Святого Духа.
The worship of God is not compromised by the veneration of relics.
А шановуючи мощі святих, ми хочемо признати цю віру, що ми являємося живим храмом, і що цей храм,
Relics remind us of God's active holiness in the lives of the faithful.
Christianity, that one of the things
якщо ми дозволяємо Духу Святому діяти так, як, наприклад, святий Йоанн 23, святий Йоанн Павло II, коли ми дозволяємо Духу Святому діяти в нас, то і наше тіло становиться також божественним, святим.
that Christ indeed was God present in the flesh here in our world. We are not simply a philosophy or just a spirituality. We are a faith that takes very seriously that God created this world and that this is a good world, and that the physical things here properly used are part of what God's intention is in creation.
Тому шануємо
And the church's belief, the teaching is these individuals are in heaven with God.
мощі святих, пам'ятаючи, що в нас живе Дух Святий, який може робити нас також святими.
They're our intercessors, and they're part of the communion of saints. So what they leave behind, the clothes they wore, their bones, these are venerated because they're touchstones of those and witnesses.
Бачимо толпу людей на площі Святого Петра.
They really existed. They were really here, and I might someday be able to the same level of sanctification.
Десь мільйон паломників приїхали в Рим. Є 6 тисяч
Professor, as the seminary taught us, the body is not like the envelope you throw away when you read the letter.
священників також на площі Святого Петра.
The body, in fact, will be resurrected.
І приблизно 150 кардиналів і тисячі єпископів із всього світу.
You sound like Father Richard Neuhaus, whom when we saw John Paul's body laid out in St. Peter's Basilica and all the people were streaming by, I said, oh, he looks so small, he's not there. And he said, oh no, he is there, Raymond. He is there. This is what carried the great soul for so many years. And of course he was right, as he always was. The relics now solemnly being processed to the altar.
And then there will be a prayer, the first prayers offered to these two newly minted saints, John the 23rd, John Paul II.
Ці мощі будуть зараз там біля вівтаря, немов життя нових святих було немов живою жертвою.
And it will be the very first time that the church offered invokes their intercession.
Тоді зараз, коли приносимо Богові жертву Ісуса Христа на вівтарі, жертву Євхаристійну, жертву Божої служби, коли ми зараз приносимо цю жертву
The relic of John Paul with his blood there is put in a place of honor off to the side of the altar. And now the relics of John the 23rd. The relics of St.
Always put in front of the altar, on the altar at a canonization.
Христову на вівтарі, також і хочемо нагадати, згадати про
But right now we have relics of two saints who celebrated Mass on the very spot where their relics are being kept.
жертву цих
That is awesome.
This is something to rejoice in.
святих Яна Павла II і Яна XXIII. Вони здійснили слова Святого Письма, коли апостол закликав нас, всіх віруючих християн,
It really is a day of four popes.
It is indeed.
принести себе, принести своє життя Богові як жертву приємну Богові.
And an awesome moment to be here in Rome, and we are delighted to be with you live. This is EWTN Live.
Там бачимо кров Яна Павла II і кусочок шкіри Яна XXIII.
Complete coverage of this canonization Mass from St. Peter's Square. Pope Francis presiding. You see the two relics of the two men on those beautiful banners that have been gracing the front of St. Peter's for a few days.
Think of this, Raymond, also. Pope John Paul II shed his blood on the very site now where that blood is being venerated as saint.
In that square.
The blood of Christ, the blood of the martyrs, the blood of Pope John and St.
Насправді, ця кров уже колись була пролита, кров Яна Павла
John Paul II.
During the assassination attempt in 81.
II була пролита на площі Святого Петра, саме там, де зараз
81, right on the very square.
The Bernini colonnade, that Bernini colonnade we've seen such history unfold, and this monumental day, particularly for those of us who knew John Paul II covered.
відбувається канонізація. Пам'ятаємо, що 13 травня 1981 року Алі Акка попитався його вбити, і чудесним способом Ян Павло II спас життя. Він говорив, що це було материнська рука керувала кулею, так, щоб
I think we have to say that perhaps the most heroic witness the way he died. I interviewed a young Swiss guard who was working in St.
він зміг вижити.
Peter's Square as 80,000 people 2,000 vigil as the Pope was He said to me, you know, I've handled hundreds of large crowds in St.
Потім він мандрував до Фатімі, тому що 13 травня це є день Фатімської Божої Матері.
Peter's Square, but I have never seen so many standing quietly while the victims away.
В Фатімі в Португалії Марія Богородиця, Матір Божа, появилася пастухам.
He said it was a moment I'll never forget.
І саме коли папа Ян Павло II помітив, що в день урочистості Фатимської Божої Матері, в той день попиталися його вбити і не змогли.
No, it's extraordinary. He showed us how to live, but he taught us how to die. Through his example in both cases. This vibrant young pope in his late 50s when this journey started, and then to watch him, really, he became an oblation to the
І тоді він побачив цю материнську руку Божої Матері, яка зупинила кулю, керувала цією кулею так, щоб він жив далі.
І бачив Ян Павло
Church and many others.
He almost died as a young man.
II провидіння Боже в цих подіях і поїхав до Португалії, до Фатіми, щоб подякувати Богові і Пресвятої Богородиці за те, що вони спасли йому життя.
He was at the very end of the clandestine seminary Got from the factory, preserved his life, and he gave that life completely to the Lord.
Ця кров, говорив, була пролита колись на площі Святого Петра, а зараз ця кров стоїть біля вівтаря Божого.
Pope Francis contemplating all of this incense, the relics of these two new saints. And the Polish pride is in abundance today.
Насправді, святі – це є ті люди, звичайні люди, як ми, але ті люди, які принесли себе в жертву Богові, зробили із свого життя жертвою для Бога.
You see all those Polish flags and banners throughout the square and all the way down to the Tiber. This is EWTN's live continuing coverage of this canonization Mass.
Кардинал Амато звертається до папи наступними словами: «Ваша святость, від імені Святої Церкви дякую вам за проголошення святих і прошу розпорядитися про написання апостольського листа з підтвердженням вісної канонізації.
Holy Father, in the name of the Holy Church, I thank Your Holiness for making this proclamation and humbly request that you decree that the apostolic letter concerning the act of canonization be drawn up.
Святий Отець промовляє: розпоряджаюся.
That's the voice again of Cardinal Angelo Amato, prefect of the Congregation for the Causes of Saints, literally thanking the Holy Father for pronouncing that canonization formula, the two in place,
Підходить кардинал Амато, префект культу святих, до папи з подякою.
and the Gloria will be the proclamation.
Зараз, після цієї канонізації, буде вже публічним документом офіційним про канонізацію цих святих.
Al centro di questa domenica che conclude l'ottava di Pasqua, che San Giovanni Paolo II ha voluto intitolare alla Divina Misericordia, ci sono le piaghe gloriose di Gesù risorto.
У центрі цієї неділі, яка завершує пасхальне восьмидення і яку Папа Іван Павло II вирішив присвятити Божому милосердю, видно прославлені рани Воскреслого Христа.
Egli le mostrò già la prima volta in cui apparve agli Apostoli le sera stessa del giorno dopo il sabato, il giorno della resurrezione.
Він показав їх вже під час першої появи апостолам у сам вечір дня після суботи, у день Воскресіння.
Quella sera, come abbiamo sentito, non c'era Tommaso.
Але того вечора, як ми чули, не було Томи.
Quando gli altri gli dissero che avevano visto il Signore, lui rispose che se non avesse visto e toccato quelle ferite non avrebbe creduto.
І коли інші розповіли йому, що побачили Господа, він відповів, що сам у це не повірить, якщо особисто не побачить і торкнеться тих ран.
8 giorni dopo, Gesù apparve di nuovo nel cenacolo in mezzo ai discepoli.
Через 8 днів в місці останньої вечері Ісус явився знову учням.
C'era anche Tommaso.
Серед них був і Тома.
Si rivolse a lui e lo invitò a toccare le sue piaghe.
E allora quell'uomo sincero, quell'uomo abituato a verificare di persona, si inginocchiò davanti Gesù e disse: «Mio Signore e mio Dio».
Ісус звернувся до нього і запропонував йому доторкнутися своїх ран. І тоді він, щира людина, що звик усе перевіряти особисто, став на коліна перед Христом і сказав: «Господь мій і мій Бог».
Le piaghe di Gesù sono scandalo per la fede, ma sono anche la verifica della fede.
Рани Ісуса – це скандал віри, але також її перевірка.
Per questo nel corpo di Cristo risorto le piaghe non scompaiono, rimangono, perché quelle piaghe sono il segno permanente dell'amore di Dio per noi e sono indispensabili per credere in Dio.
Тому рани не зникають навіть з тіла Воскреслого Христа, а залишаються, щоб стати незабутнім символом Божої любові до нас. Для віри в Бога вони необхідні.
Non per credere che Dio esiste, ma per credere che Dio è amore, misericordia, fedeltà.
Не лише щоб вірити в існування Бога, але для того, щоб вірити, що Бог є любов'ю, милосердям.
San Pietro, riprendendo Isaia, scrive ai cristiani: dalle sue piaghe siete stati guariti.
Апостол Петро, посилаючись на пророка Ісаю, пише християнам: «Його ранами зцілені ми».
San Giovanni XXIII e San Giovanni Paolo II hanno avuto il coraggio di guardare le ferite di Gesù, di toccare le sue mani piagate e il suo costato trafitto.
Іван XXIII та Іван Павло II знайшли відвагу помічати рани Ісуса, торкатися Його поранених рук і проколотого боку.
Non hanno avuto vergogna della carne di Cristo, non si sono scandalizzati di Lui, della sua croce, non hanno avuto vergogna della carne del fratello, perché in ogni persona sofferente vedevano Gesù.
Вони не нехтували тілом Ісуса, не знехочувалися Ним та Його хрестом. Вони не відверталися від тіла свого брата, усвідомлюючи, що у кожному знедоленому видно Христа.
Sono stati due uomini coraggiosi, pieni della parresia dello Spirito Santo, che hanno dato testimonianza alla Chiesa e al mondo della bontà di Dio, della sua misericordia.
Це дві відважні постаті, наповнені справжньою присутністю Святого Духа, що засвідчили церкві та світу про доброту Бога і Його милосердя.
Sono stati sacerdoti e vescovi e papi del XX secolo.
Вони були священиками, єпископами і папами ХХ століття,
Ne hanno conosciuto le tragedie,
знали трагедії тих часів,
ma non ne sono stati sopraffatti. Più forte in loro era Dio, più forte era la fede in Gesù Cristo, Redentore dell'uomo e Signore della storia.
але не були приголомшені ними. Адже Бог діяв сильніше в них. Сильнішою була віра в Ісуса Христа, Спасителя людства і володаря історії.
Più forte in loro era la misericordia di Dio che si manifesta in queste cinque piaghe.
Сильнішим у них було Боже милосердя,
Più forte era la vicinanza materna di Maria.
що проявляється в цих п'яти ранах. Сильнішою була материнська ласка Марії.
In questi due Uomini contemplativi delle piaghe di Cristo e testimoni della sua misericordia, dimorava una speranza viva, insieme con una gioia indicibile e gloriosa.
У цих двох чоловіках, які вдивлялися глибоко в Христові рани і свідчили про Його милосердя, жила жива надія разом із невимовною і повною слави радістю.
La speranza e la gioia che Cristo risorto dà ai suoi discepoli e delle quali nulla e nessuno può privarli.
Ця надія та радість – той дар воскреслого Христа своїм учням, якого ніхто і ніщо не в змозі позбавити їх.
La speranza e la gioia pasquali, passati attraverso il crogiolo della spoliazione, dello svuotamento, della vicinanza ai peccatori fino all'estremo, fino alla nausea per l'amarezza di quel calice.
Надія і радість Пасхи, які пройшли крізь випробування наготи, осамітнення, близькості з грішниками, аж до самого кінця і гіркоти чаші страждань.
Queste sono la speranza e la gioia che i due santi papi hanno ricevuto in dono dal Signore risorto e a loro volta hanno donato in abbondanza al popolo di Dio, ricevendone eterna riconoscenza.
Ось надія і радість, які ці двоє святих пап отримали в дар від воскреслого Господа і, в свою чергу, передали їх щедро Божому народу, отримуючи за це вічну.
Questa speranza e questa gioia si respiravano nella prima comunità dei credenti a Gerusalemme, di cui parlano gli Atti degli Apostoli che abbiamo sentito nella seconda lettura.
Такою надією і такою радістю жила перша спільнота віруючих в Єрусалимі, про яку йдеться в діяннях апостолів.
È una comunità in cui si vive l'essenziale del Vangelo, vale a dire l'amore, la misericordia, in semplicità e fraternità.
Ця спільнота повністю пройнялася духом Євангелія, тобто любов'ю, милосердям, простотою та братерством.
E questa è l'immagine di Chiesa che il Concilio Vaticano II ha tenuto davanti a sé.
Вона і стала зразком церкви, яку Другий Ватиканський собор поставив перед собою.
Giovanni XXIII e Giovanni Paolo II hanno collaborato con lo Spirito Santo per ripristinare e aggiornare la Chiesa secondo la sua fisonomia originaria, la fisonomia che le hanno dato i santi nel corso dei secoli.
Іван XXIII та Іван Павло II, натхнені Духом Святим, щоб відтворити і відновити церкву до її первісного вигляду, який постійно відроджували також святі протягом усіх століть.
Non dimentichiamo che sono proprio i santi chi mandano avanti e fanno crescere la Chiesa.
Не забуваймо, що саме святі ведуть церкву вперед і допомагають церкві зростати.
Nella convocazione del Concilio, San Giovanni XXIII ha dimostrato una delicata docilità allo Spirito Santo.
Скликаючи собор, Іван XXIII довів своє вміння бути відданим Святому Духу, дозволив йому себе вести і став для церкви пастирем, що не лише веде інших, а дозволяє вести себе самого.
Si è lasciato condurre, è stato per la Chiesa un pastore, una guida guidata, guidata dallo Spirito. Questo è stato il suo grande servizio alla Chiesa.
У цьому полягає цінність його служіння церкві.
Per questo a me piace pensarlo come il Papa della docilità allo Spirito Santo.
Це мені дуже подобається думати про нього як про папу, який є відданий Святому Духу.
In questo servizio al popolo di Dio, San Giovanni Paolo II è stato il Papa della famiglia.
У цьому також служінні Божому народу Іван Павло II став папою родини.
Così lui stesso una volta disse che avrebbe voluto essere ricordato come il Papa della famiglia.
Він сам одного разу сказав, що хотів би залишитися в пам'яті людей саме як папа родини.
Mi piace sottolinearlo mentre stiamo vivendo un cammino sinodale sulla famiglia e con le famiglie, un cammino che sicuramente dal cielo lui accompagna e sostiene.
Це гарна нагода підкреслити саме зараз, коли ми готуємося до синоду про родини. І з родинами, а на цьому шляху він з неба безсумнівно нас супроводжує та підтримує.
Che entrambi questi nuovi santi pastori del popolo di Dio intercedano per la Chiesa affinché durante questi 2 anni di cammino sinodale sia docile allo Spirito Santo nel servizio pastorale alla famiglia.
Нехай ці святі пастирі Божого люду разом заступаються за церкву, щоб вона протягом наступних 2 років синодального шляху також була слухняною Святому Духу у душпастирському служінні родинам.
Che entrambi ci insegnino a non scandalizzarsi delle piaghe di Cristo, ad entrarci nel mistero della misericordia divina che sempre spera, sempre perdona, perché sempre ama.
Нехай вони разом вчать нас не знеохочуватися перед Христовими ранами, а занурюватися в тайну Божого милосердя, що завжди дає надію, завжди пробачає, бо завжди любить.